Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в Біткоін Майнер Симулятор, і тут вийшла певна обнова, <laughs> яку зараз треба обов'язково перевірити. Що я бачу перед собою? Біткоін Майнер Winter Event. 150 level тут потрібен, а в мене тисячний. І що я можу тут начудити? Winter Machine. А ну. Ага, тут можна купити доволі прикольні штуки за отакі прикольні теж штуки, а де їх брати? За сніжинки, де взяти сніжинки? Тут ще слизько. Коротше, з цим ми обов'язково розберемося, а я хотів би першим ділом продати весь абсолютно касар, тому що у мене тут його, дай Боже, багато. І треба розібратися із цінами, тому що я вже чесно все попідзабував. Тут багато що оновили, і нам треба зайти в касар shop іменно в ось цей. Нібито 1,4 QD, 4,1 QD, 12 QD. Оця в мене вроді є. 20, 150, 160. Давай купимо ось цей ось генератор і купимо ось таких от дві відеокарточки. Чисто тако потестити, подивитися, чи це те, що нам треба, чи це те, що нам не треба. Так, build, енергія. Ось, ага, ця пірамідка потужніша, ніж мої. В мене такої не було. І відеокарти. Відеокарти бемц. Бемц. Непогано, уже непогано пішло. Значить, що нам потрібно зробити обов'язково? Обов'язково зараз я включаю собі overclock на 300% і супер-пупер все повинно шурувати. А вам обов'язково треба підписатись на канал, тому що це дуже і дуже важливо. Тут щось. Ага, їх купувають за робукси, я поняв, їх, походу, ніде так і не достати. Скоріше за все, можливо, я помиляюсь, а можливо, ви знаєте, то напишіть обов'язково в коментарях. Так, це моя база, і я потихесенько фармлю зараз касари собі. Тому що у мене їх тут уже ой-ой-ой, як багацько. І мені це подобається. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті Compix по посиланню в описі.
Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Там нібито за 500 касарів можна взяти собі відеокарту нову круту. І ми, я хочу сказати, обов'язково повинні це зробити. Так, що в нас по інвентарю? І у нас є па-па-па кейс якийсь. Погнали. Arctic Zero. Що ти робиш? Arctic Zero, ти добуваєш Solaris. Ні, Solaris мені не треба. Це вже єрунда для мене. Я чисто на касарі шурую, братуха. Куди ти впав? А, і ще в цей вихідний бонус. Короче, тут вообще шок. 500 касарів є. А, його ще нема цього вихідного бонусу. Це він буде тільки. Все, поняв, дошло, дошло, бо я якийсь вообще тепленький, я не розібрався до кінця. Так, мені треба телепорт на касар шоп. І ось тут у нас є касар шоп. І ми за 500 квадрильйонів по-любому купуємо цю штуку. Ну і за 50 можемо ще цю купити. І обов'язково тепаємося додому, виставляємо їх, тому що надо виставляти. Так, оцю, оцю. І нормально. І скільки ми лупимо, що ми в таблиці? Тільки зайшов, я вже третє місце. Ні, ти знаєш, не впевнений, що я зможу догнати перше, бо він уже дуже довго фармить. Тут вже 20 хвилин іде. Він уже дуже довго фармить ту цифру, а я, в принципі, фармлю капець як багато, тому, можливо, навіть я й дожену. Хоча я не впевнений, якщо чесно. Так, а ще мені би розібратися з моїми бонусами. З бонусами, з бонусами, з бонусами. Shop, create, бусти. Ось таку штуку мені на півгодинки. Бемс, activate. Хорошо, все, бонуси пошурували. Я потихеньку його доганяю, можливо, навіть і дожену, ти бачив? Я ж фармлю жесть, якісь неймовірні кошти. І мені це дуже-дуже подобається. Також обов'язково треба з енергією розібратися. Да, в мене 272%. Мені, получається, треба щас розібратись трошки. Ще з енергією, не обов'язково щас купувати ще одну відюху, бо я буду гірше фармити. Мені треба іменно ще дозбирати трохи грошей, щоб я міг відразу і генератор купити, а він нібито 120 касарів стоїть. Чи 125, щось типа такого. Але по ідеї мені вже навіть і вистачає. У мене вже майже 700 є. Щас отако ще раз. Бемс, все, 700, більше 700 є. Я просто тепаюсь на шоп, забігаю сюди в останній магазин, купую за 160 ТБ і за 500 ТБ. А далі 1,3. Обалдеть. Обалдеть. Це вообще шок. Це вообще шок. Я не знаю, так, що в мене тут. Тут все хорошо. Значить, тепаємося на свій плот. Обов'язково виставляємо чисто по фасту. Так, і обов'язково виставляємо, значить, сюди відеокарточку. А, ці упали. Це погано, це погано. Оцей виставляємо дуже погані алгоритми в нас. А я тим часом уже доганяю. В нього як було 680, так і осталося. Я лечу вверх. Може, встигну догнати, будуть бонуси. Я сподіваюся, що встигну. Значить, ми зараз просто знову тепаємося в магазин, купуємо ще одну відюху. Надо бистріше. Надо бистріше все фармити. Бемц, отако. Все, телепорт на мій плот. А, куди виставити її, куди поставити? Давай сюди, будь куди-небудь.
Що в мене тут? 436, у нього 680, як було, так і осталось. Ну мені його трошки догнати, але й часу нема взагалі, хвилина лишилась. Я не думаю, що я за хвилину всіки нафармлю. Я не впевнений в собі, наскільки, <laughs> щоб казати точно, що я займу перше місце. Дуже хотілося би, але походу я трошечки не встигаю. Трошечки капельку, скоріш за все, я не встигаю, але встигаю летіти і купувати ще одну собі таку відюху. Бемц, мій плот. Ставимо її. О, то Сань, куди ти впав? Ти там ще досі на третьому місці, але я його майже догнав, да? У нього 680, мене 540. Та й капець, я просто не встигаю. Трішечки, аби ще одну хвилину дали. Ще одненьку хвилину, аби накинули мені, ти що, на easy би пройшов. Вообще на easy. А нам тим часом треба піти купити ще два генератора, бо без нього я фармлю дуже-дуже мало. Так, генератори, генератори. Ось, раз, два. І погнали їх ставити. Build, енергоефективність, Energy Pyramid. Раз, два. Хорошо. І що я тут? Да! Я не став, походу, першим. Це ми зараз легко можемо перевірити. Да, я не став першим. У мене нема бонусу на продаж. Це погано. Ну, зараз точно стану першим. <laughs> Тоді трошечки не встиг, зовсім капельку. Ми хвилини якоїсь не вистачило абсолютно. Але що ж поробиш? В принципі, 1,3 можна QD нафармити для того, щоб купити уже ще крутішу відюху. Мені треба тупо стартанути і бажано просто дойти до кінця. Да, диви, диви просто, як я плюнув сразу. Ну, чувак, я ще в шоці. Диви, скільки вони нафармили, скільки я. Я взагалі зайшов батя чисто такий. <laughs> Ха-ха, це капець. Так, 1,3 є на базі, погнали на Касар Шоп. Подивимося, що ми можемо тут викупити собі. Ось 1,3, 5,2, 15, 10. Ай-яй-яй, які ціни! Ти що гониш? Я, навірно, не зможу пройти до кінця. <laughs> 1,3, бемс, купуємо. Швидесенько тепаємося на свій плот. Виставляємо цю відюшечку просто максимально. Бемс сюди, отако. Бемс. І що в нас тут? А тут у нас взагалі вже жесть. Ми просто полетіли в небо. Ми просто полетіли в космос, братва. Тут уже у нас теж бабла дуже багацько. Нам треба розібратися із наступним генератором. Із генераторами, тому що дуже не вистачає енергії нам. Так, цей 160 QD, а цей 15 QD. Ой-ой-ой, дуже-дуже дорого. 9 штук просто тако бемц купили. <laughs> На всі бабки, чисто, на всі гроші все скупили. Ну, я б не сказав, що це погано, це хорошо. Тому що в мене буде багато пірамід, а значить, я не буду паритись з приводу енергії абсолютно жодного разу. Mining boost є, overclock є, алгоритми помінялися в. Я б не сказав, що в кращу сторону, але я тут вообще летю. Ти поняв, да? Отут уже ми нафармили теж жесть як багато. Ідемо в магаз, купуємо собі просто ще одну відюху, конкретно жирну. Тепаємося додому, ну і все. Я вже не думаю, що хтось мене там десь може догнати. Це треба вже дуже якось жирніча, щоб він зайшов, і тоді тільки він може там мене якось дожене, але я в цьому не впевнений. <laughs> Бо я вже насправді, ну, конкретний жирніч тут в цій грі. Так, знову півтори маємо, ідемо, купуємо ще одну таку відюху, тому що нам треба конкретно рости. Далі 5,2.
Ох йо, 5,2, тут 15, йо. Коротше, ще дорого. Довго, довго, дорого! Дорого, дорого, дорого. Прям конкретно дорого. Давай оцю теж поставимо. Давай оцю можна поставити. Вона вже нібито тут, ну, не потрібна. Вроді як, якщо я не помиляюсь. Вона нічого не фармить. <laughs> Так, тут є така штука. Чи можу я тут щось купити? У мене 29, да, буста я купити тут не можу, ну, нічого страшного. Зато тут ось дивись, яке фармилось. Вообще шок, як фармиться жорстко. Ось ще мене оце щось фармиться. Я не знаю, що це таке і де його міняти. Де його міняти і що то таке? З чим його їдять? Generators. Так, ну це щось слабке, я поняв. Ось тут у нас ще щось є. Печера. Ну це, походу, для квестів, да, початкових. Це для початкових квестів. Тут ось діамантовий генератор якийсь, який нічого не добуває зараз для мене. Який для мене нічого толкового добути не може. Ладно, зато ми можемо отут скупитися. Там було 5,2 нібито. Ну це капець як жирно. 5,3 в мене є, я погнав купувати відюху круту. Де вона? Ось 5,2, бемц. Оця вообще жесть. Оця вообще відюха щас мене в топ приведе. Що тут у нас? Та ти що, я тут нафармив, ти гониш? Бемц. Купив. Погнали, сразу беремо собі дуже багато генераторів, бо в мене ефективність дуже сильно упала. Дуже сильно упала. Наступний генератор коштує дуже дорого для мене поки. То ми поки будемо душитися ось цими генераторами. Да? Да, ось цими на максимум. 8 штук ми можемо купити. Мій plot. Build. Енергія і пірамідки. Блін, криво поставив. Ну нічого страшного, потім приберемо. Обов'язково. Що тут по касарам? Та знову нафармилось купа. Ми вже фармимо дуже жорстко, але все рівно цього недостатньо, тому що далі все коштує дуже і дуже якось немало. Ну, типа, тако подумати. Ось що щас за 5,2 ми купили, далі 15. Ну, оцей генератор хорош поки що для нас буде, а потім отут ось теж жорстко. Знову генератор, коротше, тут капець, тут просто капець. Я не знаю, як до цього проходити. Я тупо не знаю навіть. Але відюху я готовий вже йти купувати. За 5,2, отако, бемц. Хорошо. І куди тебе поставити? Ось тут. Nice. Так, 6 з копійками є, що в нас по енергії? 250%. Мало, мало! Надо більше. Значить, ми по-любому беремо зараз оцю відюху і на остальне закуповуємося максимум ось цими чуваками. Алгоритми помінялись, можливо, випадуть якісь хороші. Ні, опять таки хороших нема. Це дуже-дуже велика проблема. Так, ми на свій плот тепаємося, виставляємо відюху і виставляємо обов'язково. Так, delete mode. Цього прибираємо, виставляємо тепер рівненько. Блін, дуже багато зараз таких генераторів у мене буде незрозумілих пірамідок. Ха-ха. Ну нічого страшного, головне, що все буде супер потім. Так, в шопі мені дали кейс, але цей кейс насправді, походу, рахітний дуже. Бо, скоріш за все, тут випадає якась така двіжуха, яка Соляріс фарме. А Соляріс мені, по суті, то і не потрібен насправді. Да? Да, Соляріс фармить. Ну, Соляріс мені вже не надо. Я його вже пройшов. О, 10 QT! Обалдеть, ми поперли. Ми конкретно поперли. Надо тепер дивитися якусь новішу відюху. Погнали? Новішу відюху. А ну, 15 QT, 10 QT, ми можемо цю взяти. Беремо.
По-любому. По-любому беремо. То, що нам не буде вистачати енергії, то не проблема. Потім нафармим, да? Да, трошечки не хвата. Ну нічого, нічого страшного. 15 QT ми нафармимо обов'язково. Прямо зараз. Зато диви, як пре бистро. Так, 15 QT на базі, погнали тепатись і брати нормальний, хороший, потужний генератор. Де ти? Ось ти, бемц. Все, телепорт додому. Що нам треба дома? Дома треба все знести просто. Отакі всі двіжухи, вони мені не потрібні, вони займають дуже багато місця. Та-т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 а. Енергія. Ось. Бемц. Оце жирний чувак. І можна ще отут дві піраміди поставити. Все, хорошо. Непогано, що в нас по енергоефективності? 300%, з головою дуже багато енергії є. І слава Богу. І знову є 10 QT, щоб купити піти ще одну відюху. Ось вона, бемц. Наступна 30 коштує. Ну 30 то вже багатенько трохи поки. 30 то вже немало. Так що суємо цю. Та й потихеньку фармиться, диви, як воно жорстко набирає. Обалдеть! Та ну ти гониш, ти подиви. Я в шоці, зараз опять буде 10, диви. Бемц, пішли опять купляти. Блін, аби в мене не було цього телепорта, я тобі кажу, я би був в шоці. Я би оце бігав постійно на цьому, на поїзді їздив, це був би шок як довго. Туди, назад, туди, назад. Я би поки біг, то в мене би вже назбирувались гроші знову. Даже більше, вдвойні назбирувались би. Я так тепаюсь, і в мене майже назбирується на відюху. Ну і що нам паритись? Пішли? А ні, не пішли. Почекай, а та не 15 коштує, та 30 коштує, да? Да, значить пішли, поки ще одну купимо. Бемц. Хорошо. Та й жесть як фармиться. На ще одного все нафармив. Вже за 30 по-любому треба купувати. Що в нас по енергії? Трошечки вже просадочка пішла, тому можна, в принципі, навіть взяти зараз собі генератора великого цього крутого за п'ятнашку. Бемц. І поставити. Хорошо. Що в нас там по алгоритмам? Щось хороше? О, хороший є. А що в нас тут? Та тут вообще. Я всім дав просратись просто. <laughs> Обалдеть. І тут уже 20 назбиралось, і вже 30 є, погнали купляти відюху нову. Поки що ми дуже шуруємо бистро, поки в мене є ось оця штука на ще на 7 хвилин. Як тільки вона пропаде, чуваки, ну стане дуже складно. Стане все набагато повільніше. В 3 рази повільніше все стане. Так що треба якось думати, пробувати. Знову 20 є, ти подиви просто. Ти подиви, як ми летимо. Ти подиви, 47 у мене вже! 50! Пішли дивитись, що там є. За 50, 10, 30, 120! Ох йо. Ладно, за 30 беремо і за 10 ще дві. Все, ха-ха, тепаємося додому. Я сподіваюсь, мені енергії вистачить дома. Отаку, отаку, отаку. Що по енергії? По енергії шок, упадок сил. Ну нічого страшного. Тут уже жесть нафармилось. Тут уже жесть, як нафармилось, ти гониш? Ти прикинь, скільки воно фармить. Я ще жесть як фармлю. Все, погнали. В магаз. Мені надо що? Мені надо ось цей ось генератор. Мені надо ось ця відюха. Та й нормально. Додому можна. Обов'язково ставить надо генератор і відюху. Бемц. І що в нас тут? Та тут вообще вже, тут вообще пісня. Я тобі кажу, ти прикинь. Фармимо просто, уже дві можемо по 30 купити, прикинь. Алгоритми помінялись. Оце проблема. Оце проблема! Телепорт.
Магаз. Беремо, значить, дві такі. Хорошо. Тепаємося додому. Виставляємо їх. Обов'язково. Бемц. Бемц. Шуруємо жесть. Знову ще одну можемо купити. А що по енергії? 217, дуже мало, дуже мало вже енергії тупо не вистачає. Енергії тупо не вистачає. З енергією тупо конкретні проблеми. Раз, два, три. Три штуки взяв, щоб якось вирішити проблему. Бо по-другому я навіть не знаю, що робити. Ну, зараз уже проблеми не буде, але це на певний період. Це до першої купленої відюхи, братва. І купити я хочу за 120 тисяч. Ну, як там, кватрильйонів, чи як воно там, я не знаю. Ну, в общем, за 120. Не за 30, а за 120. І вона буде, дай Боже, потужна. 111, 114, 124. Чи вона 130, я не пам'ятаю. Давай 130 дофармим. Все, погнали. Касар шоп. Ось 120, бемц. Та й за 10 давай ось візьмемо. Де вона там? Це оця, напевно, да? Потужно, трьохкулерна. Ха-ха. Прикинь, жесть, ти дивись, скільки воно фармиться. Просто з ума зійти, а що по енергії? Енергія вже упадок, поняв? Я просто одну відюху поставив потужну і все, і капець. І з енергією вже великі проблеми. Надо летіти в магаз і розбиратися з цим всім. Все, купувати там 7 штук якихось, я не знаю. Скільки я купив, я не знаю. Но суть не в тому, суть в тому, що їх треба тепер якось десь поставити. 6 штук я все-таки купив. Ну нічого страшного. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хорошо. Що тут у нас? А тут у нас знову бабла купа. А що тут по топу? Розкажіть мені. Ну да. Вони навіть один квадрильйон не нафармили, а в мене 136 таких квадрильйонів, ти прикинь. Це просто з розуму можна зійти. Я в шоці, я в шоці, я в шоці, я в шоці. Тепаємося сюди, нам треба тут відюха потужна ось ця. Тепаємося додому, ставимо її щас. Та ти подиви. Ти подиви просто, як воно летить. Опа, знову 120 є. Даже 143 вже є на рахунку. Я просто в шоці. Летимо капець, поняв? Но суть в тому, що зараз пропаде оверклок і стане набагато складніше. Стане в рази складніше просто. Ставимо відюху, доставляємо зараз собі ще один оцей прикол. Ось так. І кайф! Обалдеть. Що за цифри? Нам можна, кстати, зараз нафармити на новий генератор. Він нібито 300 коштує. Хоча я не впевнений, чи він нам надо. Тому що у нас тут осталась хвилина. Хоча, блін, я не знаю. Давай тепнемося, подивимося, що краще взяти. Бо в нас хвилина лишається, нам можливо, і генератор не сильно зараз потрібен. 360, QT. А це QD! Це ще жорстке щось. QD. QD є. Є кеш? А це не воно? Це вообще не ті коїни, поняв? Це юптеч якийсь, а я по цьому вже пройшов, по касару. Поняв? Це вообще вже другі коїни якісь. І це є кеш. Це ось вони, походу. А що я поміняв? Я є кеш поміняв? Да! Ось в мене є QD є кеша. Поняв? QD є кеша. У мене є 263. Опа. Почекай. Це я можу цю відюху купити? Я купив її! І цю купив! Обалдеть! Тепаємося додому! Я тут вообще летю! В космос! Виставляємо все! У нас зараз, походу, не буде енергії. Цілком можливо. Ні, з енергією все чітко. Все продаємо. 8.
Обалдеть. Тихо, тепаємося. Касаршоп. Сюди. Нам надо що тут? Нам надо тут срочно оцю штуку ще, оцю штуку. І давай ще одну. І на цю трошечки не хватає. Ладно. Байдуже! Ти дивись, що я можу зробити. Build, ефективність. Поставити ось таку приколюху. Отаку приколюху просто отаку. Таку просто тут delete mode. Бем, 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 бем. Отут все. Раз, два. І тут ось delete mode. Бем, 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 бем. Оці вже, оце лайно мені вже не надо. Воно нічого не дає мені, порівняно з тим, що дає оця штука. І що в нас по енергії? По енергії все чітко. По відюхах я виставив? Ні, ось. Обалдеть, я оцю є кеш уже фармлю. Дай Боже, фармлю причому. Я вже касар пройшов! Ти гониш? Почекай. Касар shop. Ось обмінник. А, да, в натурі! Жесть! Ну я там відюху жирну купив, оце слава Богу, що я її купив, аби я її не купив, то був би шок. Ну все, це є кеш. За 21 можна ще одну взяти. Ну вона слабка, базару нема. Але все рівно. Так, а ми тим часом build енергія прибираємо ось ці всі приколи. Ми просто їх прибираємо. Можливо, мені зараз не буде вистачати енергії, хоча. Та ні, мені з головою все вистачає. І ми можемо тепнутись на plot 3, наприклад. А тут у мене стоїть дуже багато енергії, яка добувається дуже галімими генераторами. Тому ми їх просто зносимо. Вони тут мені не надо. Хоч вони їх і багато, але вони всі галімі. Вони всі галімі. Вони просто самі нубські, які тільки є. Ну як нубські? Вони непогані, але для мене вже нубські. Ми їх тупо прибираємо і ставимо сюди нормальні штуки. Отак буде крутіше. Ну все, чітко. Тепер переміщуємося знову на свій перший топ. О! І по суті, що ми можемо? Ми можемо касар продавати, тепатись на касар shop, обмінюватися на e-cash, все. Ну, бач, e-cash ми вже повільно фармимо. От, оце єдина проблема. А таких штук ми можемо купити щас, ну, одну. На другу не хватить, да? Да, на другу не вистачає. Та й в цілому все. Ми, можна сказати, пройшли гру. Ну, це грубо кажучи, ми її пройшли. Бо насправді тут ще можна сидіти e-cash просто фармити, але фармиться він повільно. Ага, на касар у мене є всі карти, а на Соляріс у мене є не всі карти, тому що дуже велика кількість із них купується. Я багато карт пропускав, але Соляріс я пройшов. То по суті, я, можна сказати, <laughs> все пройшов. Я пройшов гру, у мене тисячний level, у мене є кеш фармиться, є відюхи на e-cash. То я, получається, вообще жорсткий тип. Я тупо пройшов цю тему. Ти поняв? Я все попроходив. Я собі можу купити геймерське крісло. Де воно? Ось. Бемц. RGB термінал якийсь, я не знаю, що то таке, на що воно надо. Тепаємося додому. Build. А, ні, оці кристал бустери не треба було убирати. Ладно, потім я їх поставлю колись. У мене є ось таке крісло. Ось крутецьке. Бемц. Що в мене ще є? У мене є RGB термінал. Скоріше за все, він відповідає за те, щоб у мене стіни яких кольорів були, поняв? От. Ну це таке. Да, ось, бачиш. Жесть. Просто що? Фух, друзі, я надіюсь, вам сподобався цей режим, бо, скоріш за все, це було останнє відео по цьому режиму. Тому обов'язково ставте своє вподобання, підписуйтесь на канал. Сніжинки можна збирати, поняв? А, сніжинки можна збирати, щоб купувати тут всякі приколи. Але ж вони, ну, нубські. Ось відеокарти якісь є. Вони фармлять що? SPS. Нібито це Соляріс. А воно нам не надо, поняв? <laughs> Тому всім дякую за перегляд, всім пока!